Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. І сьогодні ми будемо проходити розділ три, а це саме "Хороший хлопець", ну або, як я буду називати, це Тузік з Чорнобиля. Ось ми подивимось і, можливо, ще, якщо я зможу, то пограємо на нормальній складності. Будемо починати. М, Буду починати. М. Шкільний дзвінок е, про оголошує період перерв та уроків. Двері класу відкриті під час перерв. А це добре чи це погано? Чекайте, ну отако зроблю. Я, до речі, да, з... Ой, сижу, жду, нічого не появляється. Так. Ой, я де я? Блін, от мені тепер не видно, де ця іконка. Тепер я бачу. Ой, нам м'ясо треба якесь шукати. О.
A's apple, A, A, apple, B's a ball, B, B, ball, C's a cat.
Блін, мені вже стрьомно. М, е, Це на деякий час буде зайнято. Я не встиг, щось там звіра, щось. Ой-ой-ой. А де він хоч? Вау, як він бачить, файно. Мене це от лякає, блін. А на якому я поверсі? О! План евакуації. Це вогнегасник. Умивальник. О, дзвінок звідси. Ржавий дз... шкільний дзвінок. Пусто. О. Він десь є. Я його чую. Що це таке? А, ну ладно. Я випадково нажар. Нажав. У мене один мішок. О, два мішка, точніше. І два м'яса. Мене я його з'їм те м'ясо. Блін, це бібліотека, скоріш за все. О, світиться щось. Купа бібліотечних клі... Бібліотечних, якщо що я сказав. Я обісрався щас. О, мішок. А, дз- а я його не чую, чекайте, гучніше зроблю. Моя помилка. Диплом старої школи. М'ясо, м'ясо. Ага.
Блін, а мені зараз так страшно, щоб ви розуміли. Так, здається, вже я тут скрізь побув. Блін, то око. Хто тут? Хотів сказати шутку, але я не буду то говорити. Це того, що... Що не відповідь? Це того, що я п'ю чай і не просто чай. Блін, я лякаюсь, коли двері відкриваються. Але й шоколадку. Ти мене більше так не лякай, добре? Ну, пофіг. Ні, я ще не скрізь побув. Я тут не побув. Ну да. Мене виліз. І її вчитель забив. Що? Вивів запис... Записи збоку. Тут навіть більше, вчитель Емілі залишила кілька записок, цього цього багато. Тьфу, написання жахливе. Їх що? Боже, може поїхати. А, це вихід. А чо вихід на другому поверсі? Спікер. Мен. Де? Де? Можна сюди глухуватися? Хорош мене лякать. Та, oh my God, що це? О. Та йо! Тут нічого. Хм. Дивне місце, я б сказав. Ніфіга нема. Ой. Мама! Щось пише. Божечки, як мені страшно. Туди пройти я не можу. Чогось. Блін. Вона зробила змітки про прокляття. Вона вважає, що прокляття закріплює проблем... проблемних людей. Містер Майлз, мабуть, роками був хорошим господарем. Можливо, можливо.
М. Е, смерди. Смердить усередині майже повністю згнила, можливо, прикраса, що залишилась від Хеллоуіну. Можливо. Або карта просто вийшла під час Хеллоуіну. Спікер. М, І тут е, учні, мабуть, чули останнє прощання, коли закрили школу. Мабуть, був сумний день. Не думаю. Я не думаю, то що от багато людей не люблять школу зараз. План евакуації. Добре, це корисно, це повинно допомогти мені орієнтуватися в цьому місці. Сподіваюсь, не загублюсь. Твої сподівання мені якось не помогли. М, Купа бібліотечних книг, вони давно не... Що це що? Е, вони давно назріли. Історія, фольклор. Е, а, ну це просто. Диплом старої школи, здається, вони викладають сертифікати, один тріскається так, ніби хтось його розбив. Ржавий шкільний дзвінок. Чудово, але це все ще працює і це, здається, впливає на двері навколо. Е, коли воно дзвонить, я... Його повинно бути... Є... Цього не повинно відбутися. Кстати, да. А де він? Чур я в кімнату? Мама. Мама. Де вихід? Де нафіг, я, то мій клас. Де був другий поверх? Та ну нафіг, блін. Де був другий поверх? Це туалетус. Це жіночий нус. Фу. Блін. Мене ці, мене ці звуки все життя лякає. О, бідолашний птах. Який птах, алло? Я ніколи цього не мав е, на увазі для хлопчика. Я був такий злий, такий сумний. Мені так шкода. Я не контролював себе, і ти заплатив ціну. Ви завжди були поруч зі мною. А це якесь прокляття. Ой, покарання за те, що сталося. Е, я думаю, що я цього заслуго... заслуговую. Е, ви ні. В чому не були. Ви. Блін, я такий читач. Е, ви ні в чому не були винні, а тепер ти мене ненавидиш і переслідуєш.
Таїться в тих коридорах, чекаючи мене, як хованки, але я не можу дозволити тобі зна... знайти мене, хлопче, ще ні. Мені потрібні відповіді. Мені теж. Тому що от записи он. Бачите вже скільки? Ну блін, я хочу ще раз пограти, тільки вже на нормальній складності. Так як у нас. От. До речі, якщо ви помітили, що в мене мало монет, не дарма ви так помітили. Відкрив усе. Давайте я зроблю так, що типу реально, типу, пограємо на нормальній складності. А там далі. Я запишу, мабуть, нове проходження нової гри. Я думаю, ідея непогано звучить, того що, дивіться, я хотів зняти відео е, ось це, типу, на якій там складності? На легко. І зараз ми будемо грати на нормальній складності. Тому така ідея хороша. Ось. А потім, після відео, я запишу нове проходження нової гри. Ну та гра, я не знаю, може з року чотирнадцятого, сімнадцятого, шістнадцятого, десь так. Ну, приблизно, я не знаю просто скільки та гра вже років існує. Головне, що вона існує. Тому да. Пограємо зараз на нормальній складності. Відчуваю, що це добре не закінчиться. Та ми поняли, що саме поганий звук. Відкриваю двері.
A is apple, A, A, apple. B is ball, B, cat, cat.
Якщо хтось там щось зрозумів, будь ласка, напишіть в коментарях, що там йдеться. Бо я нічого не розбираю. То є, це світиться. Земельне мовлення. З... Блін, я лякаюся. А, в шухлядах, коротше, є м'ясо. В моїх шухлядах лежить нічого. Ну, ви ж бачите, що воно світиться. Чорний зошит. Може, чорновик ти хотів сказати?
Це я на дошці щось писав? <gasps> Дивіться. Та коробка довбана. Ну я чую звук. Мама! Я не розумію, де він. О. Зараз ви побачите мої знання. Так, це в нас коронавірус. Це в нас е, небо зоряне. Це в нас зелений синій м'яч в зеленому ромбі, перевернутому в зеленому прямокутнику. Це петрушка, я б сказав. Ой, ні. Це листя цього клену. Це в нас непонятно що, я не знаю. Тут, тут нічого нема. Ну і червоне п'ятнишко якесь. Мої знання країн географії. А чо не... Не можна покрутити глобус мені? Та хорош! В смысле біжи? А, на м'ясо жри, жри, жри м'ясо, не мене! Е, мама! Закрий! Закрий двері! Я не розумію, що це пише. Тепер я не розумію, де я є. В смысле, ще один вихід? Щось непонятне. Вентиляція незаметно. Боже, в мене ще приступ буде. Тут нічого нема, тут нічого нема. Нічого нема. Фух. Ясно, він там. Мон... А чого я не можу просто, типу, відірвати від дзвінка провід? От що, от де це? Нуль. Типа, це я нуль. Три кімнати, це по суті оті во. Значить, там є дві. Якщо правильно зрозуміти. О. Можна мені м'ясо з'їсти хоча б? Я теж м'ясо люблю. Не вірите, зараз візьму, стану, піду в холодильник, м'ясо дістану. Буду їсти тут.
Що таке? Світиться? Ні. Боюся, присутні покоління. Що? Вона провела деякі дослідження прокляття присутнє поколіннями. В основному в родині містера Майерса, але не е, виключно, та я виправ... В, в, як що? Я виправдаю це. Нафіга тобі? От чо ми лізем куди, куди нам не треба? Я тут був? Де я цього придурка втікав? Хтось як з Чорнобиля... Ти? О, ні, мама! Він іде. Він пішов на інший поверх. Та йо! Жем'яс. О, біжи! Жесть, який він бігає, бігає, бігає. Головне, щоб тупіка не було. А, мон зразу два. Я й на цей поверх біжу. Хай там відволікається. Фух. Ви мене щас моє лице не бачите. Це так страшно. Та ну нафіг я більш тут з них гру буду грати. Ну тут нотатки йдуть. Нотатки докладно нарешті запокляться чи вона, якщо змушує вас бачити речі. Спішно. Хотів щось сказати, забувся що. Як це працює? Нема нічого, да? А мене я. Що мені залазити сюди треба? М, Чи означає це те, що на мою... Що? На мою думку, це означає, я бачу своє минуле, мої помилки, мої демони. Типічно я на Пасху. Е, я бачу її і... О, ні, я не можу продовжувати жити цим. Я просто мішок з грошима забрав, мені це повідомлення висвітилось. Ще одну штучку, будь ласка. Дякую. О, ні, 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 я повинен позбутися цього. Грошей? Ти що, з глузду з'їхав? Грошей не можна позбуватися. Гроші — це життя твоє. А де вихід був?
Я його відволікаю так. Ага, що нафіг? Вихід де? Йо-моє, де вихід? Блін, в мене м'яса більше нема. Одна штучка є. Я тупо ще намагаюся зрозуміти, де є вихід. Я не розумію, де вихід був. Алло, де вихід? Хіба не на цьому поверсі? Ні, не на цьому. Ні, на цьому. Напевно. Я не можу вихід знайти. А... А, можна м'ясо підбирати? Да. Що він його не з'їв? Це туалети. А вихід де? Ви що, мене в школі закрили? Я пробіжусь зараз коло, я не знаю, де може бути. <gasps> Бляха! О, боже! Я тупо... О-хо-хо! Я тільки думаю, блін, будь ласка, нікуди не вилазь, ходи десь там, знизу, я не знаю, десь далеко від мене. І тупо, блін, не встигаю зреагувати, як він вилазить. Це піпець. Фух. Ну не вийшло у нас. Не вийшло. А я не знаю, давайте, значить, іншим разом, іншим разом попробуємо. Бо серія вже задовгою виходить для цієї гри. Вже цілих двадцять одну хвилину. Ось. Ну а зараз я буду записувати вам нове проходження нової гри. Тому да. Так що да, ждіть, ждіть. По ній серії максимум десять вийде і все. Ні, все, якщо вона мене задовбала, якщо вона буде скучна, то я, я не буду грати. Ось, я надіюсь, вам це сподобалося, це відео. О, надіюсь, ви мене підтримаєте лайком і підпискою, може ви навіть коментарі напишете. Ну а далі м, Значить, іншим разом я попробую пройти е, на нормальній складності. Тому що, походу, це зараз не для мене. М, А потім будемо проходити вже е, Урсулу якусь, якщо я правильно прочитав. Не грибу, хто це така, це якась бармалейка. Ну і так далі. Ще серій сім точно буде. Може, шість. Може, за дві. Ну, десять максимум. Ну, блін, я так. Ой, я не можу просто. Я так злякався щас. Ой, надіюсь, такого більш не буде. Тузік, блін, з Чорнобиля перехитрив мене. Ой, божечки, <laughs> я так злякався, пацани. Вони... Бачите, тупо мої руки щас, вони так трусяться. Вже, мабуть, тихіше зроблю. Тому да, ставимо лайки обов'язково, підписуємося на канал обов'язково, пишемо коментарі обов'язково. Ну а з вами був я, Дмитр. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Мирного неба вам всім. Е... Лайк, підписка, коментар я вже сказав. Тому всім пока.